У час, коли у Женеві тривали переговори щодо України, в Пентагоні зустрілись міністри оборони США та Польщі. Криза в Україні була однією з головних тем переговорів країн-союзників. США розглядають Польщу своїм головним партнером у регіоні і обіцяють захищати Польщу від будь-якої агресії, розповідає Руслан Петричка.
Сполучені Штати оголосили, що починають надавати Україні військову допомогу, необхідну для захисту своїх кордонів.
The United States continues to stand with Ukraine.
Сполучені Штати продовжують стояти на стороні України.
Earlier this morning, I called Ukraine's acting defense minister to tell him that President Obama has approved additional non-lethal military assistance for health and welfare items and other supplies.
Сьогодні вранці я зателефонував міністру оборони України, щоб повідомити йому, що президент Обама схвалив виділення Україні небойової військової допомоги. Це включає медичні препарати, захисну амуніцію, намети, очищувачі води, електрогенератори та інші пристрої, що необхідні військам на українських кордонах.
These supplies include medical supplies, helmets, sleeping mats, and water purification units for Ukraine's armed forces, as well as shelters, small.
Сполучені Штати розглядають додаткову допомогу, яка може бути надана Україні найближчим часом.
Чак Гейгел заявив, що НАТО починає терміново переглядати свої оборонні плани у Європі, а США готові збільшити розмір внеску у бюджет Альянсу, а також надіслати фахівців та техніку для розвитку військових потужностей нових країн-членів Альянсу. Польща, за словами Гейгла, є лідером у регіоні і стратегічним партнером США та НАТО. І НАТО зробить все, щоб гарантувати безпеку Польщі.
Article 5 is clear that an attack against any one NATO ally will be considered an attack against all members of NATO.
Розділ 5 чітко говорить, атака на одного члена Альянсу є атакою на всіх членів НАТО. Сполучені Штати підкреслюють свої зобов'язання виконувати п'ятий розділ угоди про колективну безпеку.
The United States is fully committed to meeting its Article 5 responsibility.
Це критичний час для НАТО.
This is a critical time for the NATO alliance.
Відповідаючи на запитання журналістів, міністр оборони Польщі підтвердив, що всерйоз занепокоєний тим, що Путін не зупиниться на східній Україні.
W momencie, gdy dokonywała się aneksja Krymu przez Rosję, występując na Kremlu, sformułował pewną doktrynę, która mogła wzbudzić i wzbudziła niepokój, zwłaszcza w tej części świata, która była związana ze Związkiem Radzieckim, ponieważ padły tam słowa związane z potrzebą mniejszości rosyjskiej w różnych państwach, takich państw jest wiele w regionie, jak również zostało przez niego
У промові в Кремлі після анексії Криму президент Росії сформулював доктрину, яка викликає занепокоєння у тих країнах, які мали зв'язок з Радянським Союзом. Путін говорив про необхідність захисту російськомовних меншин в різних країнах. Прояв цієї доктрини ми бачимо на сході України, де Росія брутально в'язалась захищати права російськомовного населення, які насправді ніхто не порушував. Це турбує нас, і ми дуже розраховуємо, що США та вся міжнародна спільнота можуть зупинити цю агресію.
Сполучені Штати уже оголосили про дислокацію у Польщу та Прибалтику додаткових сил авіації та флоту, а також обмеженого військового персоналу НАТО, який буде задіяний у тренувальних операціях. Руслан Петричка, Голос Америки.